Приїхав Nissan Rogue зробити ТО і поміняти охолоджувальну рідину. Механік каже, шок-контент. Короче, бачок, в якому антифріз, трубка взагалі не продимається. Тобто, зазвичай знімаєш, зливається це все через трубку з бачка і заливаєш чистий в бачок, а тут. Опа, з бачка побігло. От така жижа. Ну тобто що, трубка забита. Зараз побачимо, чи її спеціально хтось там якийсь болтик вставив, чи просто вона ржавчиною так. Це той випадок, коли кажуть, що о, черв'як. Коли кажуть, що антифріз був. Що це таке? Дивляться на бачок і кажуть, що був антифріз. Короче, отака от ржавчина. І антифриз, до речі, тут, напевно, що якийсь червоний був. От я знімав недавно, казав, не лийте червоний.